Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами багато говоримо про аромати і навколо ароматні теми. Мова сьогодні йтиме про парфумерну базу. І я підібрала п'ять топових люксових брендів, чотири з них дизайнерських і один парфумерно-косметичний. І почну я з свого найулюбленішого бренду Hermes. І два аромати – це Caleche, це класика, аромат з досить обширною парфумерною пірамідою. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року аромат побачив світ, вже було багато видань, і навіть фланкери, і Келі Caleche, це нібито продовження ось цієї парфумерної класики. І ковпачок нагадує капелюх візника, і форма флакона вже з шістдесятих років і дотепер також актуальна. Вона нагадує ліхтар, і це надзвичайно спецієво, дуже теплий аромат, бальзамічний аромат, культовий аромат, не побоюся цього слова. І від цього аромата у мене три версії аромату Caleche, перехоплює подих. І це якраз той аромат, який може викликати сльози, тому що він настільки багатогранний, різнобарвний, тут переливи квітів, тут переливи вкраплень спецій, і деревина найрозкішніша. І це нібито справжня парфумерна ейфорія, як на мене. І подібні емоції у мене викликає новинка двадцять четвертого року Баренія. Це також спецієвий аромат, також у нього і деревинна база, сучасна молекулярність, і аромат настільки філігранно виконаний. Ось я з ним перебуваю три сезони, і три сезони він мене не перестає дивувати. Тут прохолода з теплом одночасно. В ароматі відчувається і соковитість фруктова, ягідна, і водночас строгість від пачулі. Розкішна деревина поєднана з молекулярністю, аромат звучить дуже сучасно, і в ньому є ще відголоски і попередніх ароматів, щось на кшталт такої незначної квітковості, як у Jour de Hermès, деревинність і строгість, як у ароматі Terre de Hermès, і це для мене сучасна шипрова класика.
Наступних два аромати від Chanel. Це осучаснений Cristalle Eau Verte і парфумерна класика Chanel номер п'ять. Впізнаваний флакон, аромату понад сто років. І я обрала наразі Chanel номер п'ять версію Eau Première, тому що цей аромат звучить все-таки ніжніше, хоч в ньому і є впізнаваний натяк на перший абсолютно чистий кришталевий, неймовірний аромат Chanel номер п'ять, який вже стільки жінок підкорив, аромат, який є просто візитівкою бренду Chanel. Це чистота, це прозорість, це прозорі пелюстки білих квітів навесні, які розквітають. І незначна теплота тут за рахунок іланг-ілангу. Він дає такий для балансу злегка кислуватий аспект, і загалом аромат для мене звучить дуже округло, м'яко і надзвичайно привабливо. І на противагу я також гадала, чи обрати мені аромат Allure, все-таки зупинила свій вибір на Cristalle Eau Verte. Існує три версії: Крістал у парфумованій воді, у туалетній і моя улюблена версія Cristalle Eau Verte. Спочатку первинне видання було у концентрації Е Д Т, і півтора роки тому перевидався Cristalle Eau Verte у концентрації парфумованої води. Різниця незначна. Для мене все-таки перший варіант є улюбленим і залишається. Це цитруси з білими квітами, це соковитий лимон, який бринить, охолоджує і влітку, і дуже по-особливому він звучить також і взимку. Прекрасний аромат, аромат, який пахне і зеленим листям весняним, і водночас якийсь і чайний аспект у нього є, і також просліджується така інколи жасминова нота, яка вигулькує, але досить рідко. Наступна пара ароматів від Dior. Крістіан Dior творив в один час із Коко Chanel, Габріель Chanel і сучасний J'adore. Аромат за перший рік, за другий рік існування підкорив багато жіночих ольфакторних сердець. І дуже багато вже вийшло і фланкерів на цей аромат, прекрасний аромат.
Рекламна кампанія нам розповідає про чисте золото світлого кольору. Це білоквіткова парфумерна композиція з найрозкішнішими білими квітами. І ці пелюстки тут відчуваються настільки філігранно виконане. Цей аромат мені навіть нагадує плетіння мереживом і переплетіння з гілочками, ці квіточки. Красива парфумерна композиція, надзвичайно жіночна. І це насправді ода жінці у прекрасному флаконі. І також я могла обрати аромат Poison, але все ж таки зупинилась на Dune дев'яносто першого року випуску. І в мене ще маркування Christian Dior. Дуже ціную цей аромат. Від нього також перехоплює подих. Я його настільки люблю. Ці бальзами, ці смоли, ця димність, ця деревинність, ця м'якість від сандалу. І це для мене також золото, але вже таке поглиблене, нібито занурюєшся у це жовте, густе, насичене квіткове золото разом з деревинними переливами, аромат парфумерна класика. І Dune – це справжнісінький парфумерний шедевр, як на мене. З бренду Yves Saint Laurent я обрала культовий аромат Opium, це вже невмируча класика, і сучасну Elle. Могла, звісно, обрати і Black Opium, але для мене все-таки виразніший аромат є Opium. Це неповторний аромат. Аромату пасує дуже назва, дуже пасує колір оформлення. Це також деревинність, димність, аромат, який пахне гармонією, якоюсь медитацією, зануренням у себе. Він перегукується мені настроєм і з ароматом Dune, але він звучить трішечки строгіше, якщо так можна виразитися. Є в ньому і гіркота, є в ньому якась трав'янистість, і є в ньому, безумовно, глибина. І аромат Ель – це вже радісніша парфумерна композиція, це парфумерна розповідь про троянду з перцем, з незначними відголосками вологого лічі і впізнавані пачулі. Аромат може бути строгим, може бути ніжним. Інколи він розквітає виразною трояндою, інколи починає поколювати перцем. Подобається мені ось ця гра нот, красивий розкішний аромат, і з ним можна відвідувати якісь вечірки у розкішному оксамитовому платті, сукні, і можна також ходити на якісь ділові зустрічі у строгому костюмі строгого пошиву.
Чудовий аромат, прекрасний аромат. Можу сказати, що він є універсальний, на відміну від аромату Opium, якому потрібен простір і якому потрібна, можливо, якась особлива атмосфера. А від Guerlain я обрала класичний флакон і аромат Après L'Onde та Шалімар і концентрацію одеколон. Аромат Шалімар є ровесником Chanel номер п'ять, і це впізнавані герленівські цитруси, боби тонка, прохолода від лаванди. І справді аромат одеколон, і можу сказати, що це типовий унісекс. В ньому є і характерно виразна ось ця смолянистість від бобів тонка, є така незначна мильність від цитрусів та квітів, і ось ця прохолода. І аромат інколи може бриніти якимось, можливо, навіть металевим акордом, інколи може потепліти і розтанути на шкірі, і інколи віддавати такі відголоски шкіри, замшевої шкіри. І, на відміну від аромату Après L'Onde, абсолютно різне звучання, це дуже ніжний аромат, пудровий аромат. Тут іриси, тут фіалки, тут хеліотроп, який додає солодкавості, такої тягучості. Аромат, який пахне найпрекраснішими квітами волошкового кольору. І навіть наліпка тут така світло-бускова, і це нібито і переплітається вістерія. Інколи навіть тут відчувається і відголосок буску, можливо, ефімерний, тому що аромат для мене пахне світло-фіолетовим кольором. Дуже ніжний, дуже жіночний, він нібито пестливий навіть, підсушений. І якраз коли падає дощ, він може справді підсушити і інколи пахне чимось таким настільки приємним, незабутнім, коли його вдихаєш і нібито справді відчуваєш справжнісінький косметичний аромат пудри. І компанія Guerlain, так, це парфумерно-косметичний бренд, власне, і аромати косметики передаються і у парфумерії. Таким є мій вибір парфумерної бази з п'яти культових брендів. Гадаю, буде продовження. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати для вас є парфумерною базою і які ваші бренди є улюбленими. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!